Навчальний рік завершується вже наприкінці травня. Тож яким він був для харківських школярів? Чи є освітні втрати та коли складатимуть учні мультипредметний тест? Про це та інше поговоримо з директором департаменту освіти Харківської міської ради Ольгою Іванівною Деменко. Доброго дня, Ольго Іванівно. Тож, як пройшов цей навчальний рік для харківських школярів? Розкажіть про здобутки, перемоги, адже наші харківські школярі завжди демонстрували високі результати в навчанні.
Наші школярі – це не просто невід'ємна частина незламного Харкова, це його серце, це його душа, бо це найцінніше, що є у харків'ян, це їх діти. І наші діти дійсно демонструють, наскільки свій такий могутній потенціал, інтелектуальний, творчий, спортивний, лідерський, що ми не перестаємо захоплюватись нашими дітьми, ми не перестаємо ними пишатись. Дійсно, завершується вже другий навчальний рік, який ми проводимо під потужним бомбардуванням, тобто іде війна з запеклим, лютим, жорстоким ворогом. Але наші діти демонструють такі перемоги, що просто диву даєшся, скільки у них таких здобутків, якими пишається вся Україна. От сьогодні була нарада, і ми розглянули результати участі харківських школярів у всеукраїнських турнірах. Тобто це турніри, які визначаються Міністерством освіти і науки України, і вони проходять у певних містах України або онлайн, або офлайн. Так от, наші школярі здобули в цьому році 21 перемогу на всеукраїнських турнірах. Це половина всіх перемог, які здобули школярі України. Ви розумієте? Половину всіх перемог, які здобули школярі України, це перемоги наших дітей. Вони їздили в Луцьк, вони їздили до Львова, це був турнір з хімії, турнір з правознавства, турнір з основ інформатики. Прекрасні діти, є переможці в усіх абсолютно районах. Ми зараз не будемо зупинятись, хто кращий, хто гірший, але наші діти одержують якісні знання, і наші діти демонструють ці знання не тільки на всю Україну, а й на весь світ.
Чи є у школярів прогалини в навчанні, чи будуть проводитись якісь додаткові заняття надолуження оцих прогалин?
Не може не бути Освітніх втрат. Звичайно, освітні втрати є. Ми це прекрасно розуміємо, це прекрасно розуміють і вчителі, і прекрасно розуміють батьки, бо навчання онлайн, бо діти не формують знання в колективі об'єднано. Іноді їм заважають блекаути, іноді їм заважають повітряні тривоги, іноді їм просто заважає якась гостра реакція на прильот чи якась елементарна причина. Щодо надолуження, не допоможуть нам додаткові уроки чи продовження навчального року. Ми не будемо мучити дітей тим, що дитина навчалась весь навчальний рік онлайн, а ми ще їй продовжили навчальний рік і позбавили її законних прав на літні канікули. У нас є метрокласи, у нас є тепер підземна школа. Це у нас ті осередки, де ми можемо в червні за бажанням батьків, за бажанням дітей запропонувати їм, я наголошую, запропонувати, не заставити, не примусити, запропонувати їм додаткові заняття з української мови, літератури, математики, історії, англійської, тобто з основних предметів. Прийдуть діти, і ми будемо намагатись разом з ними щось надолужити. Це буде і в червні, і це буде у серпні, перед початком навчального року.
Ольга Іванівна, а коли в цьому році учні здаватимуть національний мультипредметний тест? Чи готуються вони вже до нього? З чого він буде складатися?
Дуже актуальне питання, бо вирішується не просто, визначається рівень знань наших випускників, вирішується їхня доля. Вони вирішують, ким вони будуть, якими вони будуть і що буде подалі з їх долею. Тому це дуже важливо, це важливо для нас, для педагогів, це важливо для батьків і це важливо для дітей. Уже цієї суботи, 18 травня, вже буде перший мультипредметний тест, і тестування буде здійснюватись, починаючи з 18 травня і закінчуючи 21 червня. Є чіткий графік, коли кожна дитина вже одержала запрошення, всі вже знають, куди вони повинні з'явитись на мультипредметний тест. І знову ж таки, Якщо ми згадаємо раніше, це називалося зовнішнє незалежне оцінювання, тобто ЗНО. Тепер це національний мультипредметний тест. Діти в цього року пишуть тести з 4 предметів, 3 з них обов'язкові і один за вибором. Обов'язкові тести – це українська, математика, історія України і тест за вибором. Діти вже давно визначилися, зареєструвалися і вже з суботи розпочнуть заняття. Хочу відзначити, що в Харкові пункти тестування розміщені виключно в укриттях. Виключно в укриттях. Ніде не проводяться без укриттів. Залучені 25 шкіл нашого міста, залучені виші. І, крім того, мультипредметний тест діти ще будуть писати в метрошколі і в підземній школі індустріального району. Так що бажаємо нашим випускникам успіхів.
Ольга Іванівна, дякую за цікаву розмову, за роз'яснення і щодо тестів, і щодо освітніх втрат.